Ще один мішечок знімаємо на вісім кілограмчиків. Так, хомутик. Це комплект. Штанішки в'язані на вісімнадцять двадцять чотири, такий светрик. Кофтинка на змійці тепла, тоненька кофтинка, піжамка, така тунічка. Комплект. Не знаю, що це, давайте глянемо. Е, ага, це костюмчик. Костюмчик. Вафелька, такий костюмчик спортивний. На два-три роки. Шкарпеточки набірчик. Така кофтюлька. Комплект з лосінками. А, спортивний на флісику, теплий на дівчинку. А, такий теплий костюмчик класний. А, теж на флісику він йде. Малючочок такий. Кофтинка на змійці з капюшончиком. Шапулька. Якісь лосінки, свинка Пепа. Такі а, набір на два рочки, вафелька, штанята. На, ді... на дівчинку і на хлопчика регланчик. Ще один костюмчик теплий на флісику. Лонг. Це сукня буде тепла. Набір шапочка з зав'язочках. Так, курточка. Бодіки комплект. дев'ять дванадцять. Такі пінеточки в'язані. Така рукавички набірчик. Кофточка тепла. Піжамка, тунічка. Кофточка така лонг для хлопчика. Для хлопчика. Так, ще одна піжамка. Такі вони класні. Так, вони йдуть по розмірам. Значить, тут у нас іде на три рочки. І тут у нас іде на п'ять рочків. Дві на три. Такий комплект комбінезончик з бодіком. Курточка, лижечка на три роки, така зимова. Рукавички. Маємо такі штани три роки теплі. Ми спеціально зняла цей лот, бо більше штанів немає. Тобто штани попалися тільки в цьому. Комбінезон хлопчик, крутий дуже такий. І ще одна класна така курточка на три рочки. Ось така моделька. Ага, тут ще пару лонгів випало.